Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами вирушаємо в нову лінію. двадцять восьме вересня, Харків, тепло, я в футболці, гарний настрій та щось. Давайте.
Ну що, вирушаємо в нову лінію. Дуже давно тут не була. Вона мені так само близька, як і Епіцентр. Заходимо в садовий центр, ви бачите, вже майорить фіолетове світло. Тут нас чекають орхідеї. Самі дуже цікаво, що тут є. Перша орхідея, яку я бачу за п'ятсот гривень, це Марія Тереза. Виробник Green Balance. Зараз кошолку я поставлю, бо все, я вже така, знаєте, вже готова робити огляд. Папушку бачу, дуже вона гарна вживу. І знову ще одна орхідея Марія Терезія. Дуже приваблива, колись я про неї мріяла, дуже гарненька. Ось така орхідея, теж чудова. Щось схоже є у Іри з каналу Орхи по е, кольоровій гамі. Так, тут у нас якась оціночка вже є. О, подивіться, оцінка. В Епіцентрі такого не було. Орхідеї свіжо политі. Такий прям гарний кущик. Квіточка пожована тріпсами і висохша. Але сам по собі кущик дуже гарний, він важкий, багато коріння шикарного. Знайти назву мені не вдалося, я намагалася як могла. Не пробита назва, тільки числовий код. Але, ну, взагалі можна таку оцінку було б взяти, да? Квіточка прикольна, якщо чесно, щось цікаве, не біленьке, не біленьке. У нас біленька оціночка така, теж дивимося кущик, дуже гарний. І ціна нормальна в цілому, ще коли є квітки, коли ти бачиш, яку ти купуєш орхідею, то така ціна цілком допустима. Дуже гарний стан в неї, якщо знову ж таки порівнювати з Епіцентром. Ось така знову у нас мультифлора вже біла, то була крупноквіткова, це мультифлора, що схоже на Snow Cloud. Ось так теж у нас числовий код, але тут прям був каскад білих квітів. Це у нас орхідея Феррара, я її одразу впізнаю. У мене колись вона була, навіть пробита назва на горщику. Вона не оцінена, тому вона буде коштувати п'ятсот гривень. Тут у нас ароматна камбрія, яку я бачила в Епіцентрі. Вона теж не оцінена, на жаль, хоча б я таку б орхідею би придбала, бо собі мені дуже подобається, мені дуже хочеться. Якщо в когось є там діточка якась там <laughs> і хоче поділитися хтось, я буду дуже рада.
Дендробіум білий, дуже гарний, теж по оцінці. Можна було б, звісно, і придбати. Мені зараз подобаються інші орхідеї, ніж фаленопсиси. Хочеться мені щось такого цікавенького, але я, чесно кажучи, не знаю, поки як за ними доглядати. Тому поки так придивляюся, придивляюся і вам показую. Я вже думала, що все, ми закінчились мій огляд, але тут я знайшла ще далі стелаж з оцінкою. Ось такий гарний кущик, приємна ціна, дуже така мене вона, ця орхідея, зацікавила. Далі дивимося, у нас тут пробита назва чи ні. Ну, тут я наче не бачу. Дивимося далі. Ось тут у нас теж гарна орхідея. Це Compilation. Дуже приваблива малючка і гарна ціна. Далі дивимося. Тут у нас орхідея, теж оцінка сирена. А сирена в мене є. Тому, знаєте, вже якби ручки не чешуться, сирена в мене є. Це, не знаю, вона в мене відквіташка, може бути біла, може бути в крапинку, там така вона є різна сирена. Ось така орхідея чудова, теж. Тут дуже гарна оціночка, мені подобається. Прям тут і субстрат дуже гарний, але не пробита назва. Що це за орхідея, теж мені невідомо. Далі дивимося, тут орхідея з квіточками, схожа на карибську мрію. Давайте ми подивимося її поближче. Ось такий кущик, теж дуже гарної якості рослина, гарний субстрат. Подивіться, які коріння. За таку ціну ще з квіточками купити. Ну, це чудово, це прям джекпот. І незважаючи на те, що, да, що такий воно стан вже майже відквітлий, нічого страшного, головне, щоб була здорова рослина. Тут теж така орхідея, не пробиті назви, тому я боюся такі, знаєте, купувати, е, ну, тому що можуть бути сплошні одні білявочки. Я не говорю, що білі орхідеї, вони якісь ніякі, не такі, але хочеться різноманіття, навіщо купувати, скуповувати подібні орхідеї. Сказала я, у якої було купа, купа, купа білих, ой, не білих, а мультифлор, схожих один на одного. Ну, хто ж з себе посміється, якщо не я сама з себе. Ось такі гарні кущики, тому що от прям дивлюся, ну, дійсно мені нема чого сказати. Якщо я в епіцентрі хаяла в минулі рази, да, огляди я робила, то тут прям такі гарні. І епіцентр в цей раз теж дуже гарно попрацював, гарні рослини, не оцінки. І тут рослини, тут щось з листочком з точку росту, але теж гарна така рослинка.
То тут я як би кажу по факту, що дуже гарні рослини і я нікого не обманюю. Так що, дівчата, хто живе в Харкові неподалеко від нової лінії, будь ласка, ви бачите, що є гарні оціночки, я вам, чесно кажучи, рекомендую прийти і щось собі обрати. І в епіцентрі також скоро будуть гарні оцінки, наскільки мені відомо. Pretty Romance, теж гарний такий кущик, але мені ця орхідея якось не до душі. Вона була ну, в мене, в моєї мами, я купувала собі, щоб вона була в неї. Ось, і це теж така гарна орхідея. Ви бачите, ну приємні, приємні оціночки. Можна тут піти купити, не треба замовляти через нову пошту. Тут прям таки, да, мені подобається і ціна, і якість рослиночок, все добре. Зараз ми підемо обирати мені сікатор. Треба купити вже нарешті все. І одразу, коли підійшла до цієї стійки, то почула повітряну тривогу. Як же мені не подобається цей звук. Як же хочеться жити в мирі, в злагоді, щоб всі наші захисники і захисниці були нарешті вдома. Бережіть себе, будь ласка, мені все одно було нема куди діватися, тому що вже воє сирена, у нас вже тривога, тут немає бомбосховища, треба кудись бігти, а це на відкритий простір. Тому я все одно закінчила свої покупки, обрала собі сікатор за сто двадцять гривень і пішла додому. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня, без тривог. Бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей на моєму каналі.